Дивіться сьогодні у програмі «Ревізор в Кам'янці-Подільському».
Я теж такою замурзанкою бігала по підгірцях. Боже, згадай! Ой, ой, офіціантка мало не впала.
Я знаю, як її провірити, чи вона працює.
А як то так тумбочки перевіряла? Я ще так не перевіряла. Пробираєтесь на балкон через Настю. Головою не забувайте вдаритись в телевізор. А які найбільше чайові вам залишали? Я вам сьогодні залишу більше.
40 гривень.
Так і хочеться. <laughs> Серйозно? Гоу-гоу-гоу-гоу-гоу! Гоу! Гоу-гоу-гоу-гоу! Зараз я приїхала, ви мене поселили, тому несіть. Привіт, мої найдорожчі, найрідніші! Ревізор у Кам'янці-Подільському. Я ваш найвідданіший друг, тому перед самим початком туристичного сезону першою покажу місцевий сервіс. Ну не знаю, чи злетить він до прапорця цієї вежі, чи, можливо, впаде у каньйон. Ходімо зі мною на ревізію. У ревізора із Чікінхатом особливі стосунки. Пам'ятаєте Луцьк? Там мене нагодували прокислою кукурудзкою. Але всі мають право на реабілітацію. Це Кам'янець-Подільський. Чікінхат, тобто курятник, тут може бути іншим. Ходімо на ревізію.
Доброго дня.
Добрий день. Як поживаєте?
Дуже раді вас бачити.
І я вас рада бачити. Може мені, будь ласка, щось ваше особливе? Ну, наприклад, салат з кукурудзки.
Ага, зрозуміли натяк?
Салат овочевий не замовляйте, скисла кукурудза. Не їжте кукурудзу скислу, бо бекнете.
Салат, свіжі овочі.
Свіжі, та? Акцент на слові свіжі.
Свіжі, так.
Ще щось у вас був крамсбургер. Ну, таке щось.
Ні, перепрошую, це кальмар-бургер.
Кальмарбургер. Кальмарбургер давайте мені, будь ласка. А це хтось забув, втік. Побачив, мужчина, та не бійтеся, господи, розгубився, мужчина, лякали вас. Ідіть, ідіть. Картоплю, салат, крамсбургер, кальмарбургер.
42 гривні з вас.
Будь ласка. Кам'янець-Подільський – це місто, де свого часу жили і працювали князі. Тому королівська атмосфера спостерігається навіть у фастфуді. Подивіться на цей туалет, він на троні, і ти, коли підіймаєшся сюди, ти теж почуваєшся якимось монархом, який піднявся на трон. І так гарно замість звичайних галогенок ось ці зірочки чи бурулечки.
Чисті поверхні, чисті дзеркала. Чікінхат у Кам'янці-Подільському, обережно, Сашенька, не впади, виконаний у таких багряних відтінках. Жовто-гарячий і червоний. Ці кольори покликані викликати апетит. І подивіться на постери, вони яскраві, легкі, красиві. Вас нічого тут не дратує. Погляньте, ось моя картопля, а ось гроші. Вони дуже близько знаходяться один до одного. Це не гігієнічно. Я доторкалася до грошей. Я так хочу чисті руки. Адже я з вами спілкуюся. А тепер, увага! У Луцьку останній раз я їла в Чікінхаті кукурудзу і мало не бекнула, тому що кукурудза була прокислою.
Знову прокисла?
Знов. Добрий день.
Вітаємо вас в нашому закладі БТС.
А ви адміністратор?
Да.
У мене зараз вагання щодо кукурудзи. От зараз спробуйте, будь ласка. Мені вона здається не дуже свіжою.
Давайте. Та ні, вона сладковата свіжа.
Та невже? Спитаємо у відвідувачів.
Спробуйте кукурудзку.
Не першої свіжості.
Давайте ще ви спробуйте.
Не свіже.
Кукурудза не свіжа. Об'єктивно пробуємо кукурудзу і кажіть, свіжа, не свіжа.
Ну, це свіже, звичайно свіже.
Це свіжа. Свіжа.
Ні, ну нормально ніби.
Нормально. Розходяться у нас думки щодо свіжості.
Ні. Не дуже, мені кажуть. Не свіжа.
Кукурудза не свіжа. Дякую, дівчатка. Пробачте, що потурбувала.
Безсумнівно зіпсована. Трилер «Прокисла кукурудза» повертається.
Дівчатка, тільки чесно скажіть, а що з кукурудзою у вас? У вас як пороблено? Тому що, ну, перепробувало, двоє людей сказали, що нормально, але шестеро сказали, що кукурудза не свіжа, вона реально прокисла. Що у нас відбувається з цими салатами?
А ну, доставайте.
Ну, понюхайте. Ну, давайте будемо відвертими.
Ну, мені не пахне нічим.
Не пахне?
Мені пахне морквою.
Ну, вибачте, кукурудза дійсно прокисла. Ось, 8 числа зроблені салати, і цей теж був 8-го. Ми до цього дивилися. Ну, дивіться, 8 числа зробили салат. 2 дні вона пролежала на цьому салаті, звичайно, що вона стала не свіжою.
Вона не може стояти 2 дні. У нас ми робимо по декілька салатів і доробляємо.
Так ми ж тільки що на камеру зняли, як воно 8 числа зроблено.
Це робила, мабуть, нічна зміна.
Пороблено чікінхату і в Луцьку, і в Кам'янці-Подільському. Зберігати кукурудзу на салаті у товаристві салату, помідору і моркви не можна 2 дні. Стрімкою, як гірська ріка, виявилася ревізія Чікінхату у Кам'янці-Подільському, і враження теж дуже стрімкі і рішучі. Екстер'єр Чікінхату у Кам'янці-Подільському знаходиться в вигідній локації. Це центр, неподалік багато навчальних закладів, тому студенти сюди біжать, аби поспілкуватися і похарчуватися. Інтер'єр закладу, він надихає на смакоту. Ціна. У Чікінхаті я заплатила за свій улюблений вже салат з кукурузи, кальмар, бургер, картоплю по-селянськи та американ з молочком 42 гривні. Обслуговування. У Чікінхаті в Кам'янці-Подільському привітний персонал. Дівчинка з осяйною посмішкою Джулія Робертс прийшла за мить адміністратор, вона теж була готова допомогти. Чистота. У закладі Чікінхат чисто, але якщо вдивитися до деталі, то трохи паморочиться голова. Класти гроші на продукти харчування мені видається неправильним. У меню ось цей салатик називається «Свіжі овочі». Це прокисла кукурудза, яка набралася кислоти від помідора, адже 2 дні валялася з ним в одній мисці. Особливість Чікінхату у Кам'янці-Подільському – це кукурудза, яка вже вдруге стає фатальною. Рекомендувати Чікінхат у Кам'янці-Подільському ревізор не може. Скандальна репутація ревізора не раз зіштовхувала мою програму із поліцією. Тепер ми здаємося добровільно. Запрошую вас на ревізію у кафе «Кава» від поліцмейстера. Ходімо. Добрий день. А де можна присісти?
Наверху можете присісти.
Будь ласка, не дивіться сюди на цей фрагмент. Серйозно. Ходіть. Я маю як краб боком ходити, бо ви задивляєтесь туди, куди не треба. О, одразу сідаю за стіл, є таке враження, що я знаходжуся у музеї біля якогось експонату під склом. Я не дуже люблю ламіновані меню і файли, воно одразу дешевить сам вигляд. Але великими буквами, навіть для тих, хто не дуже добре бачить, написано «Борщ, солянка, бульйон» 15 і 25 гривень. Салати, грецький салат, це класика, яку часто замовляють, 20 гривень. Давайте мені фірмову каву, вашу фірмову каву і десерт. Що у вас з десертів?
Зараз залишилося тільки з чорносливом і з вишнею.
Давайте шматочок такого тістечка. Дякую вам.